Їх поєднала війна. Львів'янин Іван Романів зустрів своє кохання, допомагаючи українським військовим у Волновасі. Обраниця, місцева красуня Євгенія, вразила його тим, що носила на шиї кулони з тризубом. 2015-го в тих краях це була неабияка сміливість. Втім, вийти заміж до Львова дівчина наважилася не одразу. Про кохання, яке зшиває Україну, Костянтин Грубич.
Село Новотроїцьке, Донеччина. Нам не дозволено знімати на 360 градусів, бо за півкілометра лінія розмежування.
Доброго здоров'ячка. Ми вам дітям трошечки солодкого привезли, прянички. Немає. Більше немає тут дітей, ні?
Нема, он сидить у колесах.
Я бачу, що сховався. Де ти там сховався? Діжуриш?
Тут навіть діти нікому не довіряють. Та волонтер Роман Іванів зі Львова не здається.
Ти там і будеш сидіти? Весь вечір? Ворог не пройде? Точно? Можна тобі довіряти? Ну все, я на тебе дуже надіюся. Тож наша українська земля, правда? Ти молодець, дай 5. Будь здоровий.
До дітей у Романа особливе ставлення. Про власних лише мріє, але все своє життя відчуває тінь давньої сімейної трагедії.
Першого сина я втратила в 73-му році.
Чотирирічного Юрчика насмерть збив весільний автобус біля власного будинку, коли мама була у пологовому із новонародженою донькою. Пізніше Ірина народила Ромчика, за життя якого молиться без зупину.
Страшно боюся, я переживаю. От він вже сьогодні їде, а він теж знає, що я переживаю. І він завжди каже, ну все, ти лягай спати, давай попрощаємося і не вставай, каже.
Роману 37. Колишній менеджер-управлінець з логістики змінив вигідне крісло на волонтерство одразу після Революції Гідності. Каже, інакше жити вже не зміг би.
Це соромно перед мамою, це соромно перед майбутніми дітьми, це соромно в першу чергу перед собою.
За 4 роки Іванів завіз у прифронтову зону кількадесят тонн благодійного вантажу. Звідти привіз найдорожче.
Він як приїхав і показав мені на мобільному телефоні її фотографію, вона яблуні цвітуть, і вона в вишитій блузці так під тими яблуньками стоїть.
Там прапор кожний день два рази в день мінявся <laughs> в тій Волновасі. А тут фотографія, дівчина така в гарній вишитій сорочці, на шиї тризуб. Дуже сильно вразило, що десь там на третьому чи на четвертому реченні спілкування я запитався, чи не страшно їй з тризубом ходити там, на сході. А вона відповіла, я того не забуду ніколи, вмирати буду. Вона сказала, ну як вб'ють, то хоч будуть знати кого. Така і...
Якась ідентифікація, напевно, себе.
Да.
Переїхати до Львова Женя наважилася не одразу.
Дуже емоційний сплеск – це був розстріляний автобус.
Тобі відкривають двері, говорять, втікай з того болота. Чому ти не втікаєш? Я десь, ну, егоїстично на то, напевно, дивився тільки зі своєї точки зору. Я не розумів, чому вона не може сісти в потяг і приїхати сюди.
Це, ну, як розірвати своє життя навпіл. Багато хто навіть там перестав зі мною спілкуватися. Але частина мене, напевно, завжди залишиться там, у Волновасі, біля моїх рідних, біля батьків.
На батьківщині тепер буває вкрай рідко. Робота не дозволяє. Працює на львівській залізниці. З дому допомагає чоловікові волонтерити, ще й розмальовує уламки снарядів для благочинних аукціонів. Материнство поки відкладає.
Я думаю, якщо з'явиться маленька дитина, то це буде тільки на користь для волонтерства. Я буду мати більше часу і, напевно, може ще й більше бажання допомагати тим діткам. Все-таки моя особиста діяльність більше на дітей, на цивільне населення направлена.
Ви думаєте, ми там
Ми нікому не нужні. У мене бабушка, учасник війни, сидить без вікон із 15-го года. Дзвонила Лубінцю, отвітили.
письмово отвітили? Пообіцяли хоч щось?
Пообіцяли.
Роман знає, для людей у прифронтовій зоні розмова бодай з кимось часом дорожча за пакунки гуманітарки. Але й з порожніми руками ніколи не їде.
Де ставити? Іра, то твоє, то тобі. Тиць, тиць, тиць. Ну, то не з музикою, то до нового телевізора.
У 128-й бригаді Іванів давно за свого. Для нього тут навіть ліжко зарезервоване, але лишається рідко, має бо у Волновасі рідню. Васильченки тепер частіше бачать зятя, ніж рідну доньку.
Вийшла заміж далеко, дівоча доля така. Ну, дуже, звичайно, дуже скучаємо за Женєю. Вона дзвонить мені кожен день.
Неможливо не переживати за батьків. Я тим більше в такому місці їх лишати. То постійно душа моя з ними, напевно, кожного дня. Там тато хворіє.
Анатолій Васильченко 12 років тому переніс два інсульти. Відтоді погано говорить і майже закинув баян, котрий так любив. Але сьогодні крадькома розчохлив його. Вдома справжнє свято. Рома в цих краях нарешті не сам.
Ой, моя дочечка, моя рибочка. Як же ж я тебе давно не бачила, скучила так. Ромчик, привіт. Ну, заходьте, ви проголодались, мабуть, дорога.
Напевно.
Трошки якась різниця в менталітеті, десь якісь звичаї відрізняються, але, напевно, не набагато.
Чи існує різниця між сходом і заходом країни – постійна тема застільних розмов.
Для мене особисто, наприклад, на Донбасі люди набагато працьовитіші. Вони набагато тяжче працюють, чим там, ну, на Західній Україні. Тут цілі села є, які спілкуються українською мовою. Тобто він, ну, якщо в людей виникає така думка, що тут всі російськомовні і всі там Росіяни, можна сказати, наполовину, то це далеко не так.
Безумовним об'єднавчим фактором визнано українську кухню.
Ну, мені, наприклад, донбаський борщ більше до душі, він дещо такий гостріший, більше такий.
Ну, а як же ж іначе?
Батько сімейства нарешті наважився заграти. Баян замінює Анатолію неслухняний голос і буцімто також промовляє: «Говори зі мною, лише не мовчи, навіть коли тобі ой як нелегко». Костянтин Грубич спеціально для ТСН 1+,1.